Всім привіт! Сьогодні ми з вами говоритимемо про гроші. Гроші – це така дуже широка насправді тема, тому що на неї існує дуже багато проекцій, кожен навішує свій власний досвід. Це така дуже емоційно заряджена тема для колективного поля, і вона досить така вагома, тобто вона має велику важність, і через це тут складно якось її прям дуже вузько розглянути. І розберемо ми наступне питання. Я упахиваюсь дорівнює я заслужила гроші. Мені легко і не складає труднощів зробити, дорівнює навіщо за це брати гроші. Ну, я б дивилась на це питання з точки зору балансу брати-давати і також з точки зору знецінення себе. Тобто тут ніби є такий момент, що те, що я роблю, цього недостатньо, і для того, щоб отримати гроші, потрібно прям упахатись. І відповідно, що те, що я віддаю, воно якби нерівноцінно тому, що я отримую, ну і навпаки. І тут дуже цікавий момент з приводу того, що ви можете відслідкувати, можливо, у вас є якась тілесна реакція або які відчуття, почуття у вас виникають в той момент, коли ви робите щось легко і отримуєте за це гроші. Як реагує ваше тіло в цей момент? Складається таке от, ну, відчуття, ніби тут, знаєте, є така точка дискомфорту якась, і, можливо, вона навіть тілесно відчувається в той момент, коли вам щось, так би мовити, легко дістається. І це може бути не тільки про гроші. Також я б тут спитала про те, яка ви, коли ви легко заробляєте гроші. Що ви в цей момент тут відчуваєте, да, знову ж таки, які відчуття підіймаються в цей момент, якою ви стаєте в цей момент. І от саме це може бути таким от, ну, точкою входу, так би мовити, в це питання. Тому що, окрім того, що тут є знецінення себе, тут є ще й щось таке стримуюче, можливо, там якийсь сором або якесь відчуття, яке підіймається, що умовно легко не можна. Може бути із таких поширених, з того, що з практики я зустрічаю, це буває підсвідомий сором, наприклад, або почуття провини перед родиною, особливо коли в родині якось там тяжко дістаються гроші, ну прям фізичним, фізичною працею тяжкою, то тоді За, за от легкі, так би мовити, гроші, да, особливо якщо це інтелектуальний труд якийсь, то тут ну, дуже просто себе знецінити, і, в принципі, в цілому інтелектуальна праця, вона дуже легко може знецінюватись. Ну, якось так відбувається, на жаль. Ще тут можна порозмірковувати над цим питанням об інших людей, так би мовити, і ви можете подосліджувати свої реакції, як ви реагуєте і відчуваєте себе, коли інші люди, вони, наприклад, упахуються і ви їм віддаєте гроші, або коли вони роблять щось легко, і як ви на це реагуєте, як ви, які відчуття в цей момент ви відчуваєте. Це може теж якось допомогти в дослідженні себе і виявленні якихось, якихось своїх патернів і реакцій. І наостанок хочу ще сказати один такий момент, що, можливо, тим, що ви упахуєтесь, тут є, ну, тобто це надмірна робота, да, тут є, може бути момент якоїсь підсвідомої потреби. Тобто таким чином ви можете підсвідомо або заслуговувати визнання, або любов, або намагатись якось от, отримати оцю відповідну оцінку себе. І ще може бути такий момент, що насправді підсвідомо ви хочете більше, ну тобто, якщо говорити про гроші, да, отримати більше, і для цього є отакий механізм, що треба перевіддати, тобто з надлишком. І е, через це це спонукає таким чином е, ходити по такій стратегії, і відповідно, знову ж таки, це про те, що я якось можу не дотягувати. От, і, можливо, тут може бути ще такий, знаєте, підсвідомі очікування або надії, що вашу роботу, оце упахування, так би мовити, його хтось оцінить, ну, по заслугам. Але важливо розуміти, що тут в першу чергу відповідальність на кожному з нас перед самим собою, тому що, ну, інші люди їм, на жаль, байдуже, вони не будуть оцінювати вас вище, ніж ви самі себе оцінюєте зазвичай. Зазвичай це так. Ну, бувають рідкі випадки, коли дійсно хтось там може бути настільки вдячним і із якихось відчуттів внутрішніх переоцінити, так би мовити, вашу роботу, але зазвичай це не так, і це відповідальність в першу чергу перед самим собою для того, щоб Отримувати оцей рівноцінний обмін і слідкувати за цим балансом брати і давати. Якщо вам цікава тема грошей, то можете писати свої питання в коментарях або в інстаграмі, і ми продовжимо цю рубрику з розбором конкретних прикладів. Мені здається, що так вона може максимально розкривати сенс і бути більш корисною, ніж якісь абстрактні формулювання з приводу грошей.